Росіяни вдарили по Харкову новим боєприпасом, плануючою бомбою У М П Б Д тридцять. Що про нього відомо? Сьогодні близько шістнадцятої нуль нуль росіяни вдарили по житловому мікрорайону Харкова. Станом на вечір близько двадцяти постраждалих та одна людина загинула. Серед жертв четверо дітей. У кількох будинках в зоні падіння бомби вилетіли всі вікна та двері. Востаннє росіяни застосовували авіабомби по Харкову ще у двадцять другому році. За словами керівника поліції Харківщини Володимира Тимошко, саме такий вид боєприпасу росіяни застосували вперше по Харкову. Бомбу випустили з літака.
Такого класу по Харкова, по Харкову було застосування вперше.
А минулого разу взагалі в нас авіабомби ще майже два роки тому так використовували.
Авіабомби останній раз застосовувались по місту у двадцять другому році.
Він зазначив, що це не КАБ, він менший за КАБ, однак руйнівна сила цього боєприпасу досить серйозна. Попередньо дистанція роботи цього боєприпасу близько дев'яноста кілометрів. Це щось середнє між кабом та ракетою. Цей боєприпас достатньо потужний, щоб фактично розвалити два будинки, між якими він влучив, і декілька будинків, які на відстані, додав Тимошко. Він припустив, що це було випробування боєприпасу на цивільному населенні Харкова. В десятих числах березня росіяни почали застосовувати плануючу бомбу по Мирнограду у Донецькій області. Тоді спочатку подумали, що вдарили С триста, але пізніше з'ясувалося, що це була У М П Б Д тридцять. У М П Б Д тридцять, який розшифровується як універсальний міжвидовий планіруючий боєприпас, скоріш за все є новоствореним боєприпасом, а не комплектом від звичайної бомби, пише Defense Express. Розробкою цього модуля зайнялися в Росії на рубежі дві тисячі десятих, але так і не довели проект до кінця. Зараз, очевидно, на хвилі успішного застосування плануючих боєприпасів з модулем керування У М П К було вирішено повернути до життя У М П Б, пише військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Отже, У М П Б Д тридцять – це російська копія американської розумної бомби Джі Бі Ю тридцять дев'ять, яку й було взято росіянами за основу свого проекту у дві тисячі десятих. По суті, це авіаційна бомба Джі Бі Ю тридцять дев'ять схрещена з розігнаним блоком від реактивного снаряда М двадцять шість. На У М П Б Д тридцять турбореактивний двигун підвісний, і його наявність дозволяє засобу ураження як збільшити дальність польоту, так і підвищити ефективність прориву П П О у ближній та середній зоні. В іншому набір комплектації досить стандартний для сучасних засобів ураження. Це, крім бойової частини, завадостійкий приймач супутникових сигналів «Комета», який у двадцять третьому році почали широко застосовувати в дронах «Камікадзе», додає Коваленко. У М П Б можуть застосовувати як авіаційні носії, так і Ер Ес Зе Ве, зокрема «Смерч» і «Торнадо-С». Точна дальність застосування невідома, але не виключено, що вона може становити від п'ятдесяти до сімдесяти кілометрів. Принаймні ті випадки прольотів цього боєприпасу, які фіксувалися, були загалом за тридцять кілометрів від лінії бойового зіткнення. З урахуванням буфера безпеки для пускової саме така дальність і може бути реальною.
Деякі з цих боєприпасів, які застосовувалися з початку березня, не масово, але все ж таки не розірвалися після влучення. Це свідчить про низьку якість виробництва та, можливо, навіть відсутність технічного контролю, тобто їх здають поспіхом. Експерт припускає, що цей засіб зараз проходить випробовування в реальних бойових умовах, говорити про масове виробництво поки що не доводиться. Але з урахуванням характеристик ця авіабомба може стати в перспективі досить ефективним, реактивним, високоточним боєприпасом на середніх дистанціях. Як бачимо, росіяни вдосконалюють свою зброю та не нехтують випробовувати її по наших цивільних. Це означає, що нам варто бути ще більш обережними. Бережіть себе.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.